Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Позиції Трампа і Путіна по війні певною мірою узгоджені. Дивіться, Путін в телефонній розмові з Трампом каже йому, що він не готовий обговорювати припинення вогню раніше, ніж через 60 днів. Через 10 днів після цього виступає Трамп, каже, що він дуже розчарований Путіним і що він дає Путіну 50 днів для укладення угоди про припинення вогню, інакше він почне його мучити, впроваджувати вторинні санкції проти його партнерів і так далі. До кінця цього терміну, путінських 60 днів і трампівських 50 днів, Путін розраховує, що вони зможуть оточити Покровськ, можливо, навіть його і взяти. Подивимося, як піде. Принаймні, українські збройні сили здійснили певні кроки для того, щоб не дати Покровськ оточити. На Сумщині і на деяких інших ділянках ЗСУ здійснюють контратаки, а також готують масований ракетний удар по РФ. 50 днів Трампа і 60 днів Путіна закінчуються 3 вересня. Путін в цей момент має бути в Пекіні, зустрічатися з Сі Цзіньпином. Вони будуть обговорювати силу Сибіру-2. Це газопровід, який московити давно хотіли побудувати, але не хотів Китай. Китай погоджувався брати газ через цей газопровід тільки по внутрішньомосковських цінах. А московитам це, звісно, було невигідно. Але після атаки на Іран, коли Китай побачив, що в разі загострення якихось дій на Близькому Сході може бути перебої з постачанням іранської нафти, то Китай вирішив повернутися до цієї ідеї з сили Сибіру-2, принаймні обговорювати ціни, не займати такої жорсткої позиції. Є відомості, не знаю наскільки правдиві, що Трамп, можливо, хотів би взяти участь в цьому проєкті. Московія раніше хотіла зі Сполученими Штатами обговорювати мир в Україні. Тепер вона бачить, що зі Сполученими Штатами це не дуже комфортно і хотіла би залучити сюди Китай. Тобто Московія, Китай і Сполучені Штати обговорюють ситуацію в Україні. Якщо доходять до якихось домовленостей, то спільно з Китаєм. Звісно, цього хоче і Китай. Він зацікавлений в тому, щоб розпоширити максимально свій політичний вплив на європейські справи. Москва, якщо зрозуміє, що вона таки видохлася на цій війні і потрібно трошки пригальмувати, то для того, щоб зберегти обличчя, звісно, вона зацікавлена в тому, щоб це не виглядало, що Москва піддалася на тиск Сполучених Штатів, А хочеться, щоб її попросив про це Китай пригальмувати. Та і взагалі з Китаєм потрібно узгоджувати кожний серйозний крок Москві нині. Раніше треба узгоджувати кожний крок з Сараєм, столицею Золотої Орди, а нині з Пекіном. Москва повертається потроху додому в 14 століття. Вона іще цього не розуміє, але це буде означати, що і територіально вона приблизно звузиться до своїх кордонів 14 століття, до московського улуса Золотої Орди. Якщо ви помітили, весь світ повертається до природньої гри сил. Світ сильно розслабився в період з 1945 по 2022 рік. Але цей період минув, такого уже ніколи не буде. Той період європейці комфортно принижувалися, з великими побутовими зручностями поступалися минулій величі. Але в тому світі, в потсдамському світі, Україна і українці не мали жодних перспектив. Ми в тому світі мали тільки одну перспективу – поступово зникнути. Зараз в новому світі, у світі після 2022 року, українців багато вбивають. Але дивним діалектичним чином у нас раптом прокинулася воля до життя. В цьому новому світі, який повертається додому в середньовіччя, ми отримали можливість вижити. Ми отримали можливість домінувати в деяких процесах. Ми отримали можливість коли-небудь стати великими. Багато українців не розуміють цього і витрачають величезні зусилля на те, щоб довести собі, що майбутнє буде таким самим, як минуле. Але сутність минулого полягає в тому, що його вже ніколи не буде. Ніколи не буде комфорту, який у нас був до 2022 року. Будуть пригоди і небезпеки, будуть втрати і перемоги. А спокою вже не буде ніколи. Ви уже в 17 столітті, друзі, а скоро ми всі опинимося в 10-му. Лише з безпілотниками замість дракарів і з автоматами замість мечів, зі штучним інтелектом замість духів, вод і лісів. Можна страждати з цього приводу, а можна почати вірити в перемогу, в майбутнє і, головне, в Бога. Віра в Бога нам зараз необхідна. Українці, звісно, не програють в цій нинішній війні, але нам загрожує програш в демографічній війні. Як ви знаєте, українців народжується втричі менше, ніж вмирає. Переломити цю тенденцію може тільки церква. Тільки нація церкви може почати відроджуватися А люди з широкими поглядами і широкими анальними отворами можуть тільки вироджуватися. Ліваки, маніхеї, фонд Сороса, фонд Роза Люксембург, європейські уряди хочуть, щоб ми вироджувалися. А церква хоче, щоб ми народжувалися. І тому ми маємо стати нацією Бога. Нагадую вам, що в Києві в 9 годині ранку кожної неділі відбувається літургія для неофітів на Євгена Чикаленка, 14. І там один з наших братських капеланів і наші братські хлопці проводять оцю літургію для тих, хто тільки зараз входить в церкву. Якщо ви хочете, щоб ваш рід вижив, а щоб ваша нація перемогла, вам туди. А щосуботи в Нивки Холі в Києві в 15 годині там протестантське служіння, це протестантська частина братства проводить там служіння в Києві, і ви можете підійти туди, якщо маєте симпатію до протестантизму. Також нагадую, що батальйон «Братство», який діє в складі центру Тимура Головного управління розвідки, здійснює рекрутинг. Але рекрутинг здійснює і тилова служба братства. Будь ласка, звертайтеся за контактними телефонами і давайте жити, боротися і молитися разом. Тим часом в Америці в суспільних настроях і в настроях преси здійснюється поворот до України. Це знову після цього трампівського відкату. І одне з найстаріших і найбільш авторитетних американських видань «Тайм» помістило статтю Саймона Шустера про масові викрадення московитами українських дітей. Повернення викрадених дітей є одним з пріоритетів Офісу президента. Тайм пише, що повернення десятків тисяч викрадених московитами дітей є дуже важливо для України, позаяк Україна вироджується. Воно теж зазначає, що народжуваність дуже низька, а смертність дуже висока. Тайм пише про те, як московити промивають мізки навіть найменшим українським дітям, яких вони викрали, і згадує 11-річного хлопчика на ім'я Сергій, який відмовився розмовляти зі своїми родичами в Україні після того, як провів лише кілька місяців у московицькій прийомній сім'ї. «Вони повністю промили йому мізки», сказала мені його старша сестра, пише Саймон Шустер, після того, як їй вдалося повернути його додому. Вони переконали цього хлопчика, що Україну уже знищено, що він помре від голоду, якщо повернеться. Тайм пише про незалежну дослідницьку групу Єльського університету, яка 3 роки відстежувала долю багатьох дітей, ідентифікувала 8400 українських дітей, викрадених московитами. Але адміністрація Трампа Відмовила в фінансуванні в подальшому цій групі, і далі ця група працює уже за кошти приватних донорів. Деякі американські дипломати змушують Україну не наголошувати на поверненні українських дітей для того, щоб легше було домовитися з московськими викрадачами. Тобто позиція цих американських дипломатів, що ви залишите їм ваших викрадених дітей, і, можливо, тоді вам вдасться домовитися, щоб вони більше не викрадали дітей. Проте Зеленський продовжує наголошувати на необхідності повернення наших дітей, і йому деякі американські сенатори допомагають, зокрема Роджер Вікер, голова комітету Сенату у справах Збройних сил. Він каже, що Путін має бути у в'язниці разом з усіма воєнними злочинцями. І каже, шкода, що ми не чинимо на нього тиск так рішуче, як слід. Тайм пише, що близько 1 мільйона і 600 тисяч українських дітей проживають зараз на окупованих територіях. Вони піддаються посиленій пропаганді і, звісно, всі будуть кинуті в м'ясорубку війни. Тайм пише, що на початку цієї сумно відомої зустрічі Зеленського з Трампом в овальному кабінеті Зеленський знову порушував питання українських викрадених московитами дітей. І це теж розлютило Трампа. Тайм пише, що Зеленський наполягає на поверненні дітей на кожному раунді мирних переговорів. Московити навіть тоді, коли погоджуються повертати дітей, намагаються записувати їх військовополонені для того, щоб за них вимучувати своїх вбивць, які знаходяться в нашому полоні. Але Зеленський відмовляється від такого роду обмінів. Тобто це дуже важлива тема. Це тема важлива для нашого виживання і для нашого почуття гідності. Це дуже важлива тема з гуманітарної точки зору. І тут нас підтримує і Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, і багато сенаторів, і багато європейських політиків. І тепер ми бачимо навіть солідна американська преса. Нагадаю, що останні 500 років саме українські діти були найбільш солодкою частиною здобичі, які брали тут на наших землях під час своїх набігів і московити, і ординці, і татари, і турки, і зараз нічого не змінилося. Ми з вами говорили, що для того, щоб відродити волю до життя в української нації, для того, щоб знову її розмножити, для того, щоб виграти демографічну битву, ми повинні повернутися до Бога. Найбільше нам заважає повернутися до Бога така структура, як УПЦ ФСБ. Це огідне збіговисько лицемірів. І саме УПЦ ФСБ і РПЦ відштовхнули від Бога більше людей, ніж вся разом взята атеїстична пропаганда. Зараз Державна служба України з етнополітики та свободи совісті винесла до УПЦ ФСБ припис щодо усунення порушень законодавства про свободу совісті і так далі. Виявилося, що на сьогоднішній день, тобто 3,5 роки повномасштабного вторгнення і 11 років взагалі війни з Ерефією, УПЦ ФСБ досі керується статутом Російської православної церкви, так званої церкви, і перебуває в структурі РПЦ. Священнослужителі, ченці і чорниці УПЦ ФСБ досі входять до складу священного синоду РПЦ. А також вони входять до так званої міжсоборної присутності РПЦ, до синодальних відділів та інших керівних та церковно-канонічних органів РПЦ, а також до канонічних підрозділів РПЦ. Я нагадаю, що РПЦ – це спецслужба. І от в Україні є організація, члени якої беруть участь в роботі іноземної спецслужби навіть формально. Вони входять в ті чи інші органи цієї спецслужби. Замість того, щоб їх заарештувати, цих людей, їх всього лише просять вийти з керівних органів ворожої спецслужби, не брати участь в її діяльності. Ми розуміємо чому, тому що щойно СБУ намагається торкнутися мізинцем оцієї філії ворожої спецслужби в Україні, як одразу в Сполучених Штатах піднімається виття, що у нас тут ущемлюють церкву. Це свідчить лише про те, що американці не розуміють, що таке церква. Для багатьох американців КГБ – це церква, лише з тієї причини, що у деяких кагібістів замість зірок хрести на грудях. Але кагібіст і ФСБшник повісить собі на груди все, що завгодно, для того, щоб бодай трошки примаскувати свою діяльність. Як ви знаєте, УПЦ ФСБ керується лжемитрополітом Онуфрієм, який є громадянином Ерефії. Українська держава також вимагає, щоб УПЦ ФСБ визнала недійсними ухвалені РПЦ рішення щодо анексії єпархії УПЦ ФСБ та призначення РПЦ керівників єпархіальних управлінь УПЦ. Йдеться про те, що на окупованих територіях РПЦ взяла собі під пряме керівництво оці так звані єпархії, які там були. На це УПЦ ФСБ не винесло жодного протесту. Воно одразу з цим погодилося, тому що УПЦ ФСБ не бачить різниці між собою і РПЦ. Українська держава говорить цим УПЦ ФСБшникам: та ви хоч формально обуртеся якось там, принаймні зробіть заяву, що ви не визнаєте того, що на окупованих територіях ваші з понтом парафії підпорядковуються тепер Москві. Цього самого агента Ануфрія українська держава зобов'язує публічно заявити в усній або письмовій формі про свою незгоду з призначенням до статутних органів управління РПЦ. Він у нас же ж в статутних органах управління РПЦ.
І з цим цілком згоджуються, йому кажуть: ну ти хоч там якось скажи що-небудь з цього приводу, падлюка. І просять його підготувати відповідну заяву для припинення повноважень і розірвання зв'язків з РПЦ. Тобто тут ці потвори УПЦ ФСБшні, починаючи з Онуфрія і закінчуючи останнім попіком, розповідають, що ми не маємо жодного стосунку до Москви і до РПЦ, ми зовсім інші, а насправді вони всі входять в їхні структури, керуються їхнім статутом, проводять тут їхню лінію. Вся аргументація прихильників УПЦ ФСБ зводиться до того, що от, а я знаю натомість якогось там попіка УПЦ ФСБ, який є дуже хорошим, і він так піклується про свою паству, і він передав ковбасу на фронт, і він зовсім непоганий, і він щось там навіть суржиком говорить, а не зовсім московицькою мовою. Ви повинні знати, що все це дурня, що серед офіцерів ФСБ можна знайти дуже побутово непоганих людей, які люблять кошенят і собачок, які є добрими сім'янинами, які є побутово зручними людьми. Але він є просто офіцером ФСБ, злочинної організації, і тільки за це в Україні він повинен бути заарештований на все життя. Офіцери УПЦ ФСБ відрізняються від інших офіцерів ФСБ тільки одягом. Вони нам нахабно кажуть: подивіться на наш одяг, у нас же одяг зовсім не такий, як у цих. То чому ви нас переслідуєте? Браття, ми з вами повинні знати, що українська держава обмежена в своїй свободі розправлятися з внутрішніми ворогами, тому що ми залежимо від партнерів, залежимо від американців дурних. І тому справу самозахисту має взяти на себе громадськість. Українські християни повинні очистити свою землю від підлих лицемірів. Якщо ви не знаєте, як це робити, то, будь ласка, співпрацюйте з братством. У нас є певний досвід, давайте будемо робити це разом. А взагалі, звісно ж, треба вчитися у Ізраїлі якомога більше, в тому числі вчитися і нахабству. Ізраїль лупанув по єдиній в секторі Гази католицькій церкві. І там загинуло кілька людей. Звісно, Нетаньяху приніс вибачення. Каже, якось незручно вийшло. Справа в тому, що ізраїльський уряд і значна частина ізраїльського суспільства вважає християн і християнську церкву ворожими. Ви знаєте, що якщо етнічний єврей є християнином, він не може отримати ізраїльське громадянство, якщо не буде брехати. Етнічним євреям, які сповідують християнство, дуже некомфортно в ізраїльському середовищі. На них суспільство чинить тиск.
Єврейські поселенці в палестинських територіях намагаються вичавлювати звідти арабів-християн, навіть тих християн, які там живуть щонайменше 1500 років. Тобто, коли ізраїльська держава і ізраїльське суспільство бачать у себе якусь неправильну силу, неправильне вчення, вони намагаються на нього тиснути. Ми тут повинні тиснути, звісно, на не християн, на неправильних людей, які є лицемірами і які насправді працюють проти Христа і намагаються зганьбити його священне ім'я, таких як УПЦ ФСБ. Ну а щодо Ізраїля, то давайте не будемо забувати, що метою християнської церкви є, звісно ж, повернутися повноцінно на святу землю. Євреї мають бути християнізовані, як і араби, подобається їм це чи ні. Єрусалим, Віфлеєм і всі святі місця там повинні мати екстериторіальний характер. Тобто жодна держава, ні ізраїльська, ні яка-небудь інша, не повинні мати можливість обмежити доступ християнським паломникам до святих місць. Зараз, на жаль, ізраїльська держава може це робити і часто вдається до таких поганих кроків. Це означає, що ми повинні допомогти ізраїльській державі змінитися. І ці жахливі конфлікти між євреями і арабами зникнуть, щойно євреї і араби будуть християнізовані. Звісно, це наступний крок. Нам зараз потрібно розібратися з нашим східним сусідом. Він повинен зникнути. Але якщо ми вже повертаємося в миле нашому серцю середньовіччя, то не будемо забувати, що хрестові походи в Палестину були найкращою сторінкою цього періоду. А отже, вони стануть суттєвим змістом і нового середньовіччя, особливо в тому випадку, якщо ізраїльська держава не припинить руйнувати християнські святині, не припинить переслідувати християн і не зробить святі місця екстериторіальними. Я люблю євреїв, мене часто звинувачують в юдофільстві, тут всі ці антисеміти, але чим більше я їх люблю, тим більше мені хочеться, щоб вони спаслися, щоб вони не потрапили в пекло після смерті. А отже, мені хочеться, щоб вони нарешті прийняли Христа. І треба допомогти їм це зробити, як і всім іншим на землі. Але, звісно, в першу чергу Христа мають прийняти українці, зробити це на повному серйозі. Ми маємо стати мечем Бога живого в 21 столітті. Україна має стати в авангарді Христового походу на схід. Зараз тільки початок. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське. Амінь. І пам'ятайте, Путін вимагає, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.